Львів'янин намагався на швидкій провести до кордону двох ухилянтів. У місті викрили групу наркоторговців, а підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко прокоментував відео з місця вбивства мовознавиці. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львів'янин намагався на швидкій провести до кордону двох ухилянтів. На Закарпатті правоохоронці затримали львів'янина, який намагався переправити двох військовозобов'язаних чоловіків до кордону з Румунією на кареті швидкої допомоги. Затримання відбулося вночі восьмого березня під час перевірки транспортного засобу. Крім водія, в машині перебували ще двоє чоловіків у формі медиків, проте у них не було документів, що підтверджують їх приналежність до медперсоналу. Як з'ясувалося, тридцятидворічний водій дійсно працює в приватній медичній клініці та погодився на незаконну пропозицію переправити двох ухилянтів. За свою послугу він отримав тисячу доларів. Всього за переправляння в Румунію кожен з ухилянтів мав заплатити по одинадцять тисяч доларів організаторам незаконного перевезення. Водія швидкої затримали та оголосили про підозру. Наразі встановлюють усіх причетних до незаконної оборудки осіб. У Львові викрили групу торговців наркотиками. Поліцейські затримали трьох чоловіків, які торгували метадоном і психотропами. Вони збували наркотики особисто, робили закладки та постачали їх у в'язниці. Затриманими виявилися троє львів'ян віком двадцять чотири, тридцять один та тридцять дев'ять років. Вони не лише продавали наркотики у місті, а й відправляли їх поштою. Під час обшуків правоохоронці знайшли пакунки з наркотиками, ваги та засоби для фасування. За попередніми даними, щомісячний прибуток угруповання становив близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Усі вилучені речовини направили на експертизу. Чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі. Підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко прокоментував відео з місця вбивства. Цитую: «На вишколах в правому секторі і гірше бачив місце події, як місце події, бачив гірші моменти. Неймовірного жаху не відчував». Такою була його відповідь на прохання журналістів описати стан емоцій та відчуття, які виникли при перегляді. Своїми думками він поділився перед початком чергового судового засідання, на якому мали продовжити розглядати докази у справі. На початку адвокат Зінченка попросив нагодувати свого підопічного в пузатій хаті під час перерви, на що отримав відмову. На засіданні також виступила донька Фаріон Софія Особа. Вона зазначила, що багато хто досі боїться Ірину Фаріон, бо вона завжди говорила ключову правду. Та додала, що треба цінувати життя, а злочинці, які його забирають, мають сидіти довічно. Понад годину у суді тривала технічна перерва через проблеми із трансляцією. Врешті, через технічні проблеми, а саме відеоматеріали справи не відкривалися, засідання перенесли на тринадцяте березня. Як думаєте, чим закінчиться ця справа? Діліться своїми думками в коментарях.
У Львові суд оштрафував чоловіка на сто тридцять шість гривень за відмову пройти до Т Ц К, а на Стрийщині призначили три роки ув'язнення за ухилення від мобілізації. Франківський районний суд Львова оштрафував чоловіка, який відмовився виконати розпорядження правоохоронців щодо проходження до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Інцидент стався в середині січня цього року. Суд визнав його винним за статтею про злісну непокору. Він отримав штраф у розмірі сто тридцять шість гривень, а також шістсот п'ять гривень судового збору. У той час на Стрийщині суд призначив три роки позбавлення волі сорокадворічному чоловіку, який ухилився від мобілізації. Він відмовився служити в З С У через релігійні переконання. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року після проходження В Л К він був визнаний придатним до служби, але відмовився виконати військовий обов'язок. Чоловік не визнав свою провину на суді, пояснивши, що його релігійні переконання несумісні з будь-якою військовою службою. Суд визнав його винним у кримінальному правопорушенні та призначив три роки ув'язнення. На Львівщині водій Ауді уник покарання за смертельну Д Т П. Кам'янка-Бузький районний суд виніс вирок двадцятидворічному водію Ауді, який у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року спричинив аварію на трасі Львів-Радехів-Луцьк. Під час обгону він зіткнувся з автомобілями «Шевроле» та «Сіат». Внаслідок зіткнення водій останнього загинув на місці, інші два отримали травми. У суді водій Ауді визнав свою провину і повідомив, що після аварії намагався допомогти постраждалим та компенсував завдані збитки потерпілим. Суд врахував, що водій є інвалідом третьої групи та йому необхідно використовувати автомобіль для поїздок за кордон на роботу. Ці обставини стали підставою для умовного вироку. Суд призначив п'ять років позбавлення волі, але звільнив від реального ув'язнення, встановивши два роки іспитового терміну та позбавлення права керувати автомобілем на один рік. У Львові від ускладнень грипу померла сорокаоднорічна жінка. Вона не мала супутніх захворювань і не була вакцинована. Це вже сьома смерть від грипу та ГРВІ на Львівщині цього епідсезону. За останній тиждень в області зафіксували понад двадцять одну тисячу випадків грипу та ГРВІ. Захворюваність знизилася, але епідемічний поріг перевищено у два рази. Найбільше хворіють діти п'яти-чотирнадцяти років та дорослі тридцяти-шістдесяти чотирьох років. Медики закликають не займатися самолікуванням, звертатись до сімейного лікаря і при перших симптомах залишатися вдома. На Сихові п'ятирічна дівчинка отруїлась чадним газом. Це сталося в квартирі на четвертому поверсі будинку на вулиці Райдужній. Дитину у стані середнього ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Аварійна газова служба тимчасово перекрила подачу газу у квартирі. Причини отруєння встановлюють. Загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Львівській громаді зафіксували майже чотирнадцять випадків отруєння чадним газом. Постраждали тридцять людей, з них тринадцять – діти, двоє людей загинули.
Львівські медики врятували чоловіка з останньою стадією раку. шістдесятирічному Миколі Чежигову діагностували рак прямої кишки четвертої стадії з метастазами в печінку. Через поширення хвороби операція була неможливою, але сучасні методи дозволили значно покращити його стан. Спершу пацієнту провели ендоскопічне стентування, щоб усунути кишкову непрохідність. Потім він пройшов курс хіміотерапії, що допомогло зменшити пухлину. Ключовим етапом лікування стала радіочастотна абляція – сучасний метод, який дозволяє випалювати ракові клітини з допомогою високої температури. Завдяки такому комплексному підходу чоловік зміг уникнути важких ускладнень. Лікарі наголошують, що цей метод дає шанс на життя навіть у найскладніших випадках. У Львові на площі Ринок сотні людей виконали державний гімн України. Захід приурочили до сто шістдесятої річниці першого публічного виконання гімну. Спершу перед міською радою розгорнули великий прапор України. Після цього присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць. Далі всі разом урочисто заспівали «Ще не вмерла Україна». У події взяли участь військовослужбовці, курсанти, ліцеїсти, військовий оркестр, депутати, студенти та всі охочі львів'яни й гості міста. Нагадаю, перше публічне виконання відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого у Перемишлі з нагоди урочистостей до річниці смерті Тараса Шевченка. Сьогодні Львівщина попрощалася із захисником Мар'яном Шмідом, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Мар'ян Шмід був уродженцем села Завадів Львівської області. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини. Служив у роті вогневої підтримки сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Під час виконання бойових завдань отримав важке поранення, але після одужання повернувся на передову. Продовжував воювати на Харківському напрямку. двадцять восьмого лютого Мар'ян Шмід загинув. Йому було тридцять п'ять років. У Львові на площі Митній вперше встановили два електричних підйомники для людей з обмеженими можливостями. Їх облаштували у підземному переході, а їх роботу випробували представники громадської організації «Група активної реабілітації», що використовують крісло колісне. Представники відзначили кілька дрібних недоліків у їх роботі, але загалом залишились задоволені результатом. Додатково у підземному переході встановили відеокамери для підвищення безпеки. Проєкт є пілотним, але вже розглядаються можливості встановки подібних підйомників і в інших підземних переходах Львова. Вартість двох на площі Митній склала півтора мільйона гривень. У Львові зібрали понад сто вісімдесят п'ять тисяч гривень на відбудову музею Романа Шухевича. Акцію на підтримку організували три львівські музеї, в яких відбулися дні відкритих дверей. А саме музей народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького, меморіальний музей імені Соломії Крушельницької та музей тоталітарних режимів «Територія терору». Вхід на заходи був безкоштовний, але відвідувачі могли задонатити на відновлення музею Шухевича, зруйнованого внаслідок атаки російським дроном у січні дві тисячі двадцять четвертого року. В результаті акції було зібрано понад сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.